Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. Лише перевірені та надійні автівки для вас. І це одна із них. Volkswagen досить преміальний та, звісно ж, нафарширований функціями автомобіль для вас ми сьогодні підготували. Ця автівка була випущена у дві тисячі п'ятнадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та лише перевірених сто тридцять шість тисяч кілометрів. Погодьтеся, досить приємний пробіг. Пробіг, який буде радувати нового власника даної автівки. Під капотом трьохлітровий дизельний агрегат з потужністю сто п'ятдесят кіловат. Досить хороша потужність, досить швидко ви зможете розганятися цією автівкою та багатьох обганяти у потоці. У поєднанні з таким двигуном, звісно ж, у цій автівці автоматична коробка передач. Восьмиступенева, надійна, невибаглива та яка не буде вам робити нервів. Також у поєднанні з таким двигуном, з такою коробкою, цей автомобіль є повнопривідним. Я рахую, це плюсик у карму даного автомобіля, тому що з повним приводом ви проїдете будь-де. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав. Зараз ми візуально будемо оглядати цей автомобіль зі всіх сторін. Покажу вам всі функції даного автомобіля. Тому, друзі, не переключайтеся, не виходьте з цього відео, додивляйтеся до кінця. Усе цікаве ще попереду. Погодьтеся зі мною, друзі, ваш майбутній автомобіль виглядає досить і досить круто, а головне, а головне, він без пошкоджень. Оглядаємо передню частину автівки. Оптика, сама-сама топова, друзі, оптика на цій автівці. Вона є лінзована, вона є з ел і ді-елементами, які стильно виглядають що вночі, що вдень. Також присутні омивачі фар, присутні передні парктроніки та задні парктроніки, звісно ж, є. Є противотуманні фари та дистроніки у цьому автомобілеві. Оглядаємо лобове скло. Лобове скло дефектів, звісно ж, немає. Присутні датчики дощу та світла та передня камера на цьому автомобілеві. Надаю вам ВІН-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах, якщо не довіряєте нашим словам. Опускаємось нижче, тому що думаю, що ви вже собі заскрінили. Оглядаємо диски. Диски гарні, чорні, легкосплавні, стоїть зимова гума вісімнадцятого розміру. На арках присутні пластикові накладки. Дзеркальце заднього виду. Що одне, що друге без пошкоджень. Є ось такі ел і ді-елементи, які будуть повідомляти іншим водіям, куди ви рухаєтесь. А також є досить корисна функція, є датчики сліпих зон, щоб ви ненароком, ненароком нікого не збили, бо зараз багато розвелось велосипедистів або ж мотоциклістів. Оглядаємо задню частину автівки. Задня частина автівки також виглядає досить-досить круто. Звісно ж, задня оптика без пошкоджень, без запотівань та без тріщинок. У гарному вона є стані. Шильдики є, ті ді ай та Touareg. Присутні, звісно ж, в цьому автомобілеві задні парктроніки та досить стильна та гарна подвійна вихлопна система. Оглядаємо зараз з вами праву сторону автівки. Вона також без пошкоджень, без корозії. У гарному вона є збереженому стані. А зараз ми будемо з вами залітати у салончик, тому що всі самі цікаві функції Там. Заглядаєш у салончик і зразу розумієш, що це розкіш, і це все про цей автомобіль. Зверніть увагу на дверну карту, пошкоджень ніяких немає, царапинок немає. Преміальні матеріали, звісно ж, шкіра, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього виду, звісно ж, підігрів дзеркал заднього виду, блокування дверок та пам'ять сидіння водія. Сидіння водія та й всі сидіння у цій автівці з шкіри. Зверніть увагу на цей стан. Пошкоджень ніяких немає. Взагалі в ідеалі збережене сидіння. Сидіння з боковою підтримкою, з підігрівом та з електрорегулюванням, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Що ж там по світлу? Автоматичне адаптивне світло з заводу заведено на цій автівці, тому що максимальна, максимальна комплектація даного автомобіля. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем та ще й не простим, а адаптивним. Багато різноманітних асистентів, підключення до телефону, голосові команди, які ви можете собі побачити, та багато-багато іншого в цьому автомобілі є. Покажу вам ще дах, тому що дах автівки, звісно ж, чорний, по стильному, по модному. Багато зараз концернів так роблять. Ми з вами вже за кермом. Ну що ж, показую вам два ключики. Ось таких два ключики до автомобіля. І ще один є для Webasto. Досить-досить корисна функція, якщо потрібно зимою прогріти автомобіль. Ну що ж, а зараз запускаємо автівку. Цей Боїнг запускається без проблем. Звісно ж, показую вам приладову панель. Ось така приладова панель. Обороти не падають. Все на своєму місці, все запустилося досить а, гарно. Можете зараз собі бачити пробіг, який становить сто тридцять шість тисяч сто двадцять п'ять кілометрів. Давайте пробіжимося по приладовій панелі. Присутня навігація, звук, телефон, автомобіль та асистенти. Багато-багато всього є для вашої зручності. Ще раз показую вам кермо. Кермо не затерте, не зашурене. Кнопочки у прекрасному стані. Вони не затерті, і це свідчить про те, що реально справжній пробіг у даної автівки. Також присутні підрульові пелюстки, якщо ви любитель такого. Далі на черзі, на черзі мультимедіа автівки. Ось така мультимедіа, великий екранчик, за допомогою якого можна робити багато і багато всього. Зараз у нас виводиться клімат-контроль, багатозонний клімат-контроль на цій автівці. Можете керувати за допомогою сенсору або ж нижче за допомогою е, крутилок. Але зараз, перше ніж оглядати мультимедію, пройдемося по верхнім функціям. Звісно ж, є підігрів керма, є камери на цьому автомобілі. Давайте вімкнемо та я вам їх покажу. Ось така камера, все гарно, чітко видно, є своєрідний асистент паркування. Полоси рухаються туди, куди я повертаю кермо. Ні в що ви, друзі, не заїдете цією автівкою, лише справно та майстерно припаркуєтесь, де собі тільки е, забажаєте. Також є обігрів лобового скла. Досить класна функція, і ви її так точно будете використовувати е, зимою. Опускаємось нижче та показую вам всі інші функції цієї мультимедії. Також є навігація. Навігація зразу спрацювала, ніде ви не заблукаєте з цим автомобілем. Кар.
Так, інформація щодо автомобіля. Давайте вімкнемо з вами асистенти. Адаптивний круїз-контроль, асистент зміни полос, те ж саме утримання в полосі, контроль дистанції спереду, превентивна система безпеки і парковочний асистент. Класно, багато є функцій. Налаштування, техобслуговування, багато е, всього є. Є радіо, є підключення до телефона через Bluetooth, будете слухати музику, яку тільки собі забажаєте. Давайте ще вам покажу, ще раз покажу вам, друзі, клімат-контроль. Ось так він виглядає. Все, звісно ж, працює. Температура налаштовується, темп повітря змінюється. Все класно працює. Далі на черзі є ось такий, ось така ніша. Можна щось собі туди класти. Також у цій ніші є розеточка на дванадцять вольт для ваших якихось дрібниць, для ваших якихось девайсів створена ось ця, друзі, ніша. Ось такий рычаг коробки передач, не затертий, у гарному він є стані і, звісно ж, працює на ура. Гальмо. Гальмо у нас, звісно ж, точніше, ручник у нас електронний, присутній автохолд, є старт-стоп, кнопочка, аби вас ніде не занесло. Також є режим оффроуд, аби можна було виїжджати на якісь нерівності, на якісь горбаки. Далі два, два таких підстаканники присутні у цьому автомобілі, досить комфортно, звісно ж. Гарно вони стильно виглядають, бувають у машинах вони погано виглядають, але тут достойно. Підлокітник. Він роздільний, він рухається вперед, назад, також у ньому присутня ось така ніша, в яку щось можна ложити. У ніші є вихід АУКС, щоб можна було слухати музику через АУКС. Хоча, хоча можна і музику слухати через Bluetooth у цьому автомобілі. Ще одна ніша розміщена ось тут. Можна щось собі туди класти. До прикладу, якісь документи на цей автомобіль. Дзеркальце заднього виду. Звісно ж, воно з автозатемненням. Куди без такої функції у такій автівці. Ще вище, ще вище вмикається світло та є, звісно ж, блокування дверок, багато всього, режим СОС і інше. А ми зараз з вами будемо рухатися далі, будемо оглядати другий ряд сидінь, тому що там також багато всього цікавого є. Другий ряд сидінь. Другий ряд сидінь також у нормі. Зверніть увагу дверну карту. Дверна карта без пошкоджень, як і сидіння. Сидіння комфортні, м'які, шкіряні та, звісно ж, з підігрівом. Є, є, звісно ж, клімат-контроль для другого ряду сидінь. Також присутній ось тут підлокітник, аби комфортно було їхати вашим пасажирам. Показую, яка буде картина перед вами за кермом даної автівки. Лише кермо буде рівно стояти і ви будете гарно все їхати, гарно будете рухатись у потоці автомобілів. Всі будуть звертати на вас увагу у такому автомобілеві. Звісно ж, оглядаємо багажник. Багажник з електроприводом. І це класно. Підійшли, нажали кнопочку, та він, він піднявся. І комфортно буде сюди ложити вам якісь свої багажі. Оглядаємо, що ж тут у багажнику є. У багажнику є розетка на дванадцять вольт. Можна за допомогою ось цих кнопочок скласти другий ряд сидінь. Звісно ж, присутній фаркоп у цьому автомобілеві. Фаркоп ось на місці, там, де і має бути, але ми його зараз ось так назад запихнемо, тому що він нам зараз не потрібний. Є шторка, можете собі її знімати, можете собі регулювати, куди вам заманеться. Також оглянемо, що ж там є під фальшдном. А під фальшдном є все, друзі, потрібне до цього автомобіля. Далі. Далі будемо з вами оглядати, звісно ж, звісно ж, праву сторону. Нажимаю кнопочку, багажник зачиняється. Оглядаємо ці дверки. Дверка без пошкоджень, без потертостей, без подряпин, як і сидіння з цієї сторони. Також, що класно, можна собі регулювати нахил сидінь, досить комфортно буде їхати вашим пасажирам, які будуть їхати на другому ряду сидінь. Так, дверка переднього пасажира. Дверка переднього пасажира без дефектів, сидіння також без дефектів, як я й говорив, сидіння переднього пасажира з електрорегулюванням. Також, що важливо, є великий бардачок, у якому зараз лежать документи на автівку. Також бардачок є з охолодженням. Досить, досить крута функція. Закинули пляшку з водою, і вона буде холодною. Ну що ж, ось такий у нас вийшов з вами візуальний огляд. Зараз ще тільки оглянемо підкапотний простір автівки. Оглядаємо підкапотний простір, а тут все гарно, все на своєму місці, потьоків масла немає. Трьохлітровий дизельний двигунчик, ве шість, все, все гарно. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Шумка також у хорошому стані, немає подертостей по ній. Також ось такий присутній газовий опор, щоб було добре та зручно піднімати капот та заглядати. Але я сумніваюся, що ви сюди будете заглядати, тому що дійсно, дійсно, дійсно витривала та надійна ця в майбутньому ваша автівка. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов огляд на цей автомобіль. Автомобіль, який може стати вашим. Кого зацікавила ця автівка, Не зволікайте, телефонуйте, тому що можете втратити шанс. Дійсно, дійсно достойний вас автомобіль. Щодо лакофарбового покриття, є одне косметичне підфарбування. Кого цікавить така інформація, можемо його вам надати у вигляді фотографій або ж у відео. Вартість даної автівки буде нижче у коментарях або ж у правому верхньому куті. Можемо доставити цю автівку в будь-яку точку України. І ще, ще раз, друзі, вам я нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми всі наші автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Можете зараз собі туди перейти, підписатися та точно, точно не прогавити автомобіль своєї мрії. Є кожна автівка опублікована, ще раз я говорю, у вигляді фотографій, є характеристики, є описи, є вартості кожної автівки. А також у нас ще є така функція, як пригон автомобіля під ключ. Якщо у нас якоїсь автівки немає, яку б ви собі хотіли, або яку ви собі бажаєте, ми можемо пригнати. Оберете собі, звісно ж, рік, характеристики та будемо для вас шукати таку автівку. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі, на нашому каналі VaSh CaRs. До нових відео, до нових зустрічей.